Білі та рожеві кольори японсько-української дружби. Алеї у столичному парку Кіото забарвили сакури. Понад 300 кущів японської вишні висадили 2 роки тому у знак братерських стосунків двох міст Києва та Кіото. Сакура – один із символів країни вранішнього сонця. Її квіти японцям нагадують про плинність та тендітність життя.
Восьмирічна Віталія щодня катається на роликах у парку Кіото. Рівні доріжки, красиві квітники. Однак найбільше школярці до вподоби алея сакур.
Сакура. Оно розовое, оно красиво, оно расцветает, ну, красиво, да, и у него очень красивые цветы, когда оно расцветает.
Аби подивитися на цвіт японської вишні, люди приїжджають звідусіль, адже саме тут можна відпочити душею, стверджують самі відвідувачі.
Бажання просто прийти сюди, відмежовуючись від усяких буденних справ, просто прийти сюди, сісти і споглядати.
Это вообще чудо. Я же говорю, мы специально выбрались с подругой посмотреть на эту красоту.
Очень красивые. Мы только что возле них фотографировались. Они очень красивые, прекрасные.
Она как бы дает красоту всему парку. А если бы не было, то, я думаю, люди бы не так часто ходили в этот парк.
Однак, аби створити у столиці куточок Японії, зеленбудівці щодня доглядають за деревами. Найретельніше пильнувати за сакурами потрібно під час цвітіння. Зараз головне – щоденно поливати вишню.
На полив сакури однієї 40 літрів. Зараз налічується 342 сакури. Ми ведемо догляд постійний за ним, обрізаємо, поливаємо, затримуємо вологу. Це одне із найкращих місць відпочинку на лісовому масиві.
Весна іде, але у нерішучості зволікають пізні сакури. Так писав про швидкоплинність цвітіння вишні японський поет Йоса Бусон. Адже квітує символ країни вранішнього сонця 10-12 днів. У столичному парку Кіото помилуватись цвітінням сакур можна принаймні 3-4 дні. Богдан Бур'яненко, Оксана Дупак, Вадим Ороховець, телеканал «Київ».